Е, Представляю вашій увазі розкішну куртку з імітацією норки, голубої норки. Е, В нас є вона в шоурумі у двох розмірах. У сорок шостому це є розмір L. Всі розміри я називаю завжди в українських розмірах і в сорок восьмому. Е, Колір. Колір е, в нас є сірий. Я дуже сподіваюся, що камера передає. Він є чітко сірий. Е, Норка голубого кольору практично не відрізняється від натуральної, хоча е, вона є натуральна, але це не норка. Е, Це є стрижена вовна. І взагалі утеплена куртка є е, стриженою вовною. Вона є надзвичайно легенька. Модель е, злегка більшомірить. сорок шостий йде на ел ікс ель, ну тобто на повний п'ятдесят другий, е, сорок восьмий розмір, на повний п'ятдесят другий підходить. Косий замочок, я вам вже вам показувала, всередині в нас вона отак заходить одна на другу. Якісна фурнітура. Ось так вона виглядає ззаді. Має функціональний кармашик. У нас е, ціна такої курточки вісім дев'ятсот дев'яносто, е, виготовлена, як зазвичай, українським брендом. Чекаю вас на примірку до мене в шоурум або на сайті модна казка крапка ком крапка ю а.